Цей захід присвячений Всесвітньому дню прибирання, який проводиться в цьому році двадцятого вересня. Ми приїхали в одну з релокованих шкіл Донецької області для того, щоб долучитися до саме цього дня, популяризувати екологічну свідомість у дітей. Наразі навіть під час цієї війни необхідно думати і про екологію, і про наше майбутнє. І тому ми на майстер-класах будемо показувати, як робити так, щоб було менше відходів від нас, як людей. Незважаючи на те, що ми не є, скажімо так, умовно, царями природи, а ми безпосередні учасники цього природнього процесу. Для дітей будуть представлені майстер-класи по апсайклінгу, це творча переробка сміття на корисні речі побуту і цікаві взагалі речі для життя. Також будуть представлені, як робити прикраси, банально з тих речей, які ми постійно викидаємо в смітник. Як робити екоручки з тих же самих зошитів, з тих же самих журналів, для того, щоб підтримувати екологічну свідомість наших дітей і зайвий раз не робити, не витрачати свої власні кошти на ті речі, які ми можемо переробити, дати їм друге життя і йти, скажімо так, в сталий розвиток європейської цих цінностей.
Моя локація називається «Метелик надії». Ми будемо використовувати старі журнали, виготовляти метеликів з вторинного сир'я. Це називається творча переробка сміття.
У мене майстер-клас виготовлення екоручок. Ми будемо виготовляти екоручки із папіру, який ми взяли з виготов... уже з зошитів, які відпрацювали. І саме з них ми будемо виготовляти екоручки, і кожна дитина отримає сам виготовлену собою ручку, і, і ще в подаруночок такі наліпочки будуть на кожну екоручку.